З 18 січня у Палаці спорту розпочались матчі в рамках зимового відкритого чемпіонату Бердичева з футзалу. За словами організаторів, цього разу у ньому бере участь найбільша за усі попередні роки кількість команд – 25. П'ять з них представляють населені пункти Чуднівщини та Вінниччини. Також чемпіонат проходить у двох лігах – вищій та першій, у яких змагаються 10 і 15 команд відповідно. Два тури змагань відбулись ще до офіційного відкриття чемпіонату, а з початком зимових ігор з футзалу спортсменів вітали у суботу, 25 січня. Начальник відділу фізичної культури та спорту Ігор Марченко передав учасникам змагань вітання від міського голови. Наголосив, що виконавчий комітет робить усе, щоб у Бердичеві розвивались та культивувались різні види спорту. А щодо футболу, то це, звичайно, один з наймасовіших видів. Тільки у дитячо-юнацькій спортивній школі міста Бердичева займається близько чотирьох сотень вихованців. Також, повідомив Ігор Марченко, за статистичними показниками 2013 року наше місто посіло перше місце серед 28 міст і районів Житомирщини. Нагадаємо, що чемпіонат з футзалу проходить за підтримки міського голови та народного депутата України Анжеліки Лабунської. Вітання від неї та побажання чесної боротьби спортсменам передав Володимир Пономарчук. Завдяки Анжеліці Лабунській у бердичівлян з'явилась змога займатися улюбленими видами спорту навіть зимою у спортзалі, відзначив помічник народного депутата. Після церемонії відкриття ігри продовжились. Футбольні зустрічі будуть проходити у Палаці спорту щовихідних і триватимуть до березня включно. На церемонії нагородження, крім кращих команд, відзначатимуть ще й кращих гравців, а також команду глядацьких симпатій, команду, яка заробить найменше жовтих карток тощо.